У Італії муніципальний спортивний клуб «Сумчанка» проводить навчально-тренувальний збір перед Кубком європейських чемпіонів у дивізіоні «Трофі». Учора наші дівчата провели третій спаринг. Суперником «Сумчанки» був клуб «Торіно». З синьо-жовтим прапором виходили на цей матч сумчанки. Дівчата зіграли товариський матч з клубом серії А, який тренує вихованка сумської хокейної школи Людмила Виганяйло, яка є граючим тренером. У цьому сезоні клуб «Торіно» вийшов до серії А. Сумчанка ж є 15-разовим чемпіоном України. Сумчанки в суху перемогли італійок. Гра завершилась з рахунком 6-0. Тричі у ворота італійок забила Карина Ліонова. По голу у свій актив записали Катерина Шакаленка, Анастасія Шишина та Ольга Куровська.
Сьогодні ми з ними зіграли товариську гру. Ми програли, вони були дуже молодці і грали дуже гарно. І я їм бажаю успіху на Єврокубку. Було видно дуже гру команди. Вони і грали, робили передачі між собою, і було видно стиль командної ігри.
Сьогодні ми дали можливість пограти всім нашим більш молодим гравцям. І вони, думаю, що отримали дуже важливий досвід, який їм знадобиться вже через тиждень.
15 квітня сумчанка у Мілані стартує у Кубку європейських чемпіонів у дивізіоні «Трофі».